Путін готує новий наступ в Україні і попередив про це Трампа. Росія хоче остаточно окупувати 4 області. Паралельно Москва модернізує секретні ядерні бази і укріплює аеродроми після українських ударів. Невже Кремль готується до ядерної війни із Заходом? Розберемося на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Видання Axios повідомляє, що Путін під час телефонної розмови з Дональдом Трампом 3 липня заявив: протягом найближчих 2 місяців Росія планує розпочати новий великий наступ в Україні. Диктатор хоче вийти на адміністративні кордони Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей. За день до цього видання Білд теж попереджало: Збройні сили Росії планують масштабну операцію у другій половині літа. Кремль збирається зняти військових із кордону після того, як їх замінять 30 тисяч північнокорейських солдатів. Це стало можливим після того, як тиждень тому Кім Чен Ин оголосив про відправку своїх військових. Український центр протидії дезінформації сумнівається в тезі про новий наступ. Його керівник Андрій Коваленко наголошує: це не новий наступ, а продовження старого, який по планах провалюється у Путіна з 2024 року. Бо ще на 2024 рік Путін ставив задачу захоплення українських міст на Сході, але сили оборони ці плани зірвали. Все, що робить Росія з того часу, вкидає все нові і нові резерви, нічого нового не придумали вони і зараз. Тим часом Росія активно зміцнює свій ядерний арсенал. Бізнес-інсайдер пише: Москва розбудовує 5 секретних ядерних баз. Це підтверджують супутникові знімки, зроблені у травні-червні цього року. На об'єктах з'явились багатошарові периметри, нові ангари, тунелі. Це свідчить про нарощування Росією можливостей для зберігання, обслуговування та транспортування ядерної зброї. Ключові бази такі: Осиповичі в Білорусі, 3 нові лінії безпеки, ангар і платформа для боєголовок, Гаджиєво під Мурманськом, 6 нових будівель біля ракетного сховища підводних човнів, Калінінград – модернізовані периметри, замасковані в'їзди, нові охоронні споруди, Камчатка – база Тихоокеанського флоту готується прийняти суперторпеди «Посейдон» з ядерною начинкою. Нова Земля – відомий архіпелаг ядерних випробувань, де звели нові тунелі для підконтрольних субкритичних експериментів. Паралельно Росія укріплює свої аеродроми після української операції «Павутина», коли 1 червня Збройні сили України уразили стратегічну авіацію на кількох базах. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики стверджують, що на авіабазі Халіно в Курській області побудували близько 10 ґрунтових бункерів, 12 бетонних укріплень і 8 ангарів для літаків. На авіабазі Саки в окупованому Криму зафіксували 2 бетонні споруди типу бункерів. А от на авіабазі Джанкой жодних будівельних робіт не виявили. Росіяни не просто не збираються зупинятись. Вони готуються до ще потужнішої війни. Чи розуміє це Захід? Друзі, пишіть свої версії в коментарях і підписуйтеся на канал.
Кирило Буданов заявив про те, що, за його даними, у ворога є план просунутися на 10 кілометрів вглиб Дніпропетровщини. При цьому він говорить, що Донецьку область повністю захопити до кінця року росіянам не вдасться. І якщо в продовження теми Дніпропетровщини, ми вже от 3 тижні бачимо, що ворог намагається то фейкові відео знімати, то вони десь там забігли, вибігли і сказали, що вони вже там є. Наші сили повідомляють, наші ЗСУ, що нині ворог впритул підійшов до адмінкордону Дніпропетровщини, проте на території Дніпропетровської області ворога немає. Але, за словами Кирила Буданова, вони хочуть створити ще одну буферну зону. Для чого їм ця ще одна буферна зона? І чи можемо ми прорахувати, які далі в них будуть кроки? От створити буферну зону отут, щоб що, або зайти вглиб Дніпропетровщини, щоб що далі робити?
Для того, щоб відповісти на ваше питання, треба розібратися, як вони політично виправдовують свої воєнні дії. Перше, це ввели в Конституцію 4 області і говорять, от ми все рівно вас її воюємо. Луганську фактично вони захопили. І питання йде тепер по Донецькій, Запорізькій і Херсонській. Донецькій, от Покровськ, Константинівка, і з Донецька далі просуватися, значить, на Дніпропетровськ, зараз окрема тема буферних. Але це відбувається. І Запоріжжя активно дивиться напрям Оріхова, напрям Гуляйполе, Кам'янське, і вони там захоплюють, просуваються. Немає потуги у нас Сил оборони України, військових в першу чергу не вистачає. От. І тому такі результати, вони просуваються вперед, і вони повільно, але реалізують, значить, ідею цю, виправдовуючи захоплення, це, значить, абсолютно на порушення міжнародного законодавства, їх це не зупиняє, але виправдовування такого порядку. Тепер з минулого року, значить, теза, вони дивляться, що цього мало, Путін хоче більше, і взагалі розмови там Дніпропетровщину зайшли і так далі. Ну, я не кажу, що вони взагалі б хотіли б захопити всю Україну, але ідея, наприклад, по Дніпру, значить, вибити, щоб у нас не було виходу на море, тобто, щоб перестали існувати як морська держава, стратегічні такі підходи. А тепер вже розподіляється це на оперативний і тактичний найнижчий рівень, іде про це ми говоримо. Значить, от тепер заходимо, щоб виправдовувати захоплення на Сумщині, на Харківщині, Дніпропетровщині, Чернігівщині, Будь-де, це можна все обозвати, нам потрібні буферні санітарні зони, тепер як з воєнної точки зору все сформовано. А далі дуже просто. Путін, а от на Сумах там просуваєтесь, воюєте, ви плануєте захоплювати Суми? Він, ну, взагалі-то ми формували буферну зону, але якщо піде і гарно, а чому ні? Тому що жодний четвертий рік війни жодного обласного центру не вдалося. Це ж йому якби отак. І тому, значить, в інших вони таким чином планують свої дії, виходячи з ресурсів, яких у них є, вони підсобирали за кінець минулого року, за зимку ресурси і закривають перший весенньо-літній етап. Тим ресурсом, на мій погляд, перший етап кампанії 2025 року. А от на наступний ще більш важко, то розвідки дають, що десь там вони готують 13 дивізій, хоча б там старе техніку, ту ж бронетехніку, нову, але доля старого більше, але все рівно готують. Якщо все тому, а чому? Тому що вони молодіж призвали, строкову службу навесні призвали, тепер вони ці молодіжі змінюють ті, які там у них більш досвідчені, але ті і чи інші тиснуть, щоб підписували контракти, і контракти в місяць у них за 60 тисяч набирають в місяць. І Сирський теж говорив, генерал, про що кожного місяця додається 8 тисяч плюс до їх угрупування військ. Тобто ми їх знищимо дуже багато, скажімо, але все рівно прирост іде, і тому от маємо таку картину. В зв'язку з цим, якщо вони не беруть і все це Одеси, вони ж підготовку ця молодь у них пройде в навчальних центрах до кінця липня, то можуть по різним підходам, аналізам зібрати і почати діяти з кінця липня і восени. Другий етап ресурсами новими кампанії їх, чому кажемо їх кампанія не наша? Та тому що у них стратегічна ініціатива, тому що вони з кінця 23-го року, після невдалої, значить, контрнаступу нашого, вони перехопили, виснажили, тому що треба в липні після невдалого, він в червні, треба було нам зупинятися, переходити до стратегічної оборони. А ми ще намагались ресурс, який на один напрям, розподіляти на 4 і боксувати розтопиреними ручками. Це не бокс, не боротьба. Треба було в кулак і оборонятися. Ресурс витратили стратегічний, зараз не можемо його набрати по новій, і тому з цих пір і по поточний час вони наступають, просуваються далі вперед. Тому що у них такого рівня потуги, і з цим треба боротися, і треба проводити справедливу повну мобілізацію, переводити економіку на воєнні рейки. І третє, це треба відповідальність за захист нашої батьківщини, військових і цивільних, піднімати на рівень законодавства. Війна.
А воно у нас робиться на війний стан, воєнний стан. Воєнний стан введений, тому що якщо війна, то нам міжнародні не будуть допомагати, законодавство там у них. Це окрема тема. Нам ніхто не забороняє Верховній Раді провести, і військові з 22-го року просять про це, щоб відповідальність була піднята. А то якби роблять вигляд, що у нас не було, коли батальйони, підрозділи там цілі відступали. А потім довго проводилось розслідування, когось там п'яте колесо в телегі розшукувало винним, і це продовжувалось далі в важких ситуаціях. А це невірно. Треба реагувати і приймати важкі рішення стратегічного порядку.
Пане Ігоре, чи правильно я вас зрозуміла? Уточню, що з кінця липня росіяни почнуть наступи на нових територіях, зокрема, це може торкнутися Сумщини і Дніпропетровщини, оскільки в них буде оцей новий етап їхньої кампанії.
Якщо розвіддані, про які говориться, іноземні, ну, наше окреме, це ж розвіддані не всі доводяться, підтверджуються, і вони дійсно зберуть такого роду ресурси, то, ну, ми уявляємо, 13 дивізій, це можна знайти десь пару напрямів у нас і суттєво, значить, зробити відповідне наступальне провести дії. А якщо ні, тобто більше було пропаганди чи не точно дані по розвідки і так далі, ну, це може в більш м'якому варіанті. Але, на мій погляд, так чи інакше, вони використовують літній, так званий сухий період для організації своїх і ведення бойових дій. Для наступу це більш привабливі умови. От, хоча одна справа воювати на Донецькій області, де багато заселень, населених пунктів, чіплятися за кожне. А якщо вийти за кордони, а вони воюють на кордонах Дніпропетровщини, там да, такі степові райони, тому десь прорватися можна так суттєво просуватися на кілометри, десятки кілометрів. Це про те, що говорили головне управління розвідки. От. А якщо врахувати, що ресурси будуть зібрані і сконцентровані десь, то можна десь проколювати в якихось місцях, слабких виявляти і, значить, вести відповідним чином, організовувати подальші бойові дії щодо просування вперед.